Мене звати Анна, і я почну третю частину переповідання Махакалі індійського епосу очима українки. Я не хочу нікого образити цим відео, просто переповідаю своє враження з точки зору української культури. Отже, минулого разу Парваті, жінка Шиви, вона розпопилила армію асурів після того, як вони їй запропонували за коси її відтягти до господарів Шукти і Нішукти. Всі її після цього почали казати, що ти молодець, ти, значить, їх всіх розпопилила. Вона почала заперечувати, ні, це не я, це Лакшмі, це оцей листочок, який мені дав Шива. І тут, значить, нова армія приходить вже з Мундом і ще якимось чуваком Асуром. Знову їх поклав Шукта і Нішукта послали. І вони такі, значить, хто тут така, значить, Парваті? Ми її зараз все ж таки за коси і до наших господарів. Ну, Парваті така, я не знаю більше, як це зробити, я не знаю більше, як це зробити. І тут вдалечині іде силует. І це жінка-воїн. У звіриних обладунках, з лицем такого леопарда, каже, мене пробудив крик, який знищив сім тисяч асурів. І Парваті така, о, це благословення Шиви. Цим листочком він надав мені можливість пробудити велику воїтельку, яка поведе девів, і ми переможемо всіх асурів. І вони дійсно беруть армію, беруть цю воїтельку як генералку і йдуть на асурів. Все деякий час нормально, а потім знову девів починають їбошити. І Парваті така, боже, що я наробила? Тут вбивають воїтельку. Як я могла поставити свій сон вище життя девів? Вона плаче і йде на берег річки. Хочу сказати, що її підтримувати прийшли всі жінки вищих богів. Тобто Лакшмі, Сарасваті, оці всі дівчата. І вони залишаються на цьому полі бою, поки вона пішла плакати. Вона пішла поплакала трошечки, потім відкриває цей листочок, і на ній запах, який навіває їй думки. І вона така, ні, я не можу кидати поле бою, я таки повернуся. Вона повертається потихеньку, і в цей час найманець оцих генералів намагається вкрасти Лакшмі. Він тягне до неї кігтясту руку і каже, о, ти будеш служницею, наложницею, половою ганчіркою для мого господаря.
Коротше, Сарасваті оце все побачила, її так штирило, що вона посиніла і стала тією самою Калі. У неї скільки? Вісім, вісім-десять рук. У кожній якесь знаряддя, ну таке не дуже файненьке, але дуже страшненьке. І вона каже: ви, грю... <clears throat> нехороші асури, ви що будете знущатися над жінкою? Ви будете називати жінку слабкою? Да я вас тут у пилочок зараз всіх одразу, просто зразу. Ви тільки спробуйте ще мені тут щось. Ну, річ у тому, що генерали у цих асурів були не дуже розумні, і вони полізли на Калі. І Калі їм обробила голову і повісила отак собі, як прикрасочки, така ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. В цей час Шукта і Нішукта такі, блін, щось нічого не виходить. До них вже в цей самий час приходить Шива і каже: чуваки, ви акстітесь трошечки, бо Махакалі вас приб'є от одразу, вообще нема базару. Просто, просто акстітесь, підіть там, вибачтесь там тихенечко, щоб все було добре. На жаль, асури розумом не відрізняються. І вони достають таке чудовисько, яке, якщо його кров падає на землю, то з'являється ще одне тіло такого самого чудовиська. І це чудовисько йде на Махакалі. Махакалі бере такий сікач, так жух його! Ну, заїбали його. І така там: о, Махакалі нас всіх спасла! А з його крапель з ними постає, з ним постає військо його нових тіл. Багато-багато. І він такий: ти, дурна жінко, ти не знаєш, хто я такий, да з кожної моєї краплі виникає нове тіло, да що ти можеш мені зробити? Калі така: ні, ну може чоловіки тобі нічого не можуть зробити, а у мене все просто. Вона так пуньк, і у неї в руці така чаша, і вона його жух, кров в чашу забрала, жух, кров в чашу забрала і випиває її. Ну, і можна зрозуміти, чому Калі стало так погано. Тому що якщо напитися якоїсь хуйні, після того, як тебе е, послав е, чоловік, послав брат і е, додали до цього всього ще якісь асури, то тобі вже не добре, вже нічого не подобається. Коротше, вбивала, вбивала вона ці тіла, майже всіх вбила, і тут одна крапля падає, і знову він зароджується. Вона така, заїбав. І йде на гору. Він такий, а, ти злякалася, я тебе вб'ю. Калі така, та ні, ви мені просто всі остогидли вже. Вона забирається на гору, ну я так розумію, що всі бачили. Туди ж іде цей демон, вона його бере за волосся, відсікає йому голову і випиває ваще всю кров. Річ у тому, що е, все було б добре, якщо б не оця оцю кров і оце, оце, що, що жінко, піди сама розберися з ними. Коротше, це її вкурвило. І вона починає танцювати так, що, значить, там вулканчик проснувся, тут тріщинки по землі пішли. Вона каже, де ці шукта і ні шукта, де ці нехороші асури, які, значить, мене образили. Я їх зараз просто розітру в порошок, подайте мені їх сюди. А їх немає в цьому світі, вони збігли. І вона по цьому світу йде, а він потихеньку починає ламатися. Приходить Вішну до Шиви і каже, Шива, щось треба робити. Шива такий, так, у мене є обов'язок чоловіка. Вішна, ти його знаєш? Шива такий бере свій тризуб. Я його знаю. Ти його вик... Ти його виконаєш, Шива? Я його виконую. Ти точно зможеш зробити так, щоб Калі заспокоїлась? Я зможу зробити так, щоб Калі заспокоїлась. І він йде на Калі. Коли він до неї підійшов, він кинув свій тризуб, влягся поперед дороги і тихенечко почав її чекати. Ну, я розумію, коли ти, значить, спочатку жінку послав, потім сказав, щоб вона сама все вирішувала, потім не захотів за нею заступитися, потім вона ще напилася якоїсь гидоти, то треба тихенечко лежати, щоб тебе не прибили. Шива отут розумно зробив. І вона йшла, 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 і на нього ножкою топ! Ну, кістки вона йому, певно, пару ребер зламала, але він же ж м'якенький. Воно ж своє, воно ж тхне своїм коханим. І вона така, о, Боже мой, я наступила на свого Бога.
Починає ридати і перетворюється з Калі в Парваті. А що було далі, розкажу наступного разу.